Американці в минулому столітті дуже сильно відрізнялися від європейців в машинобудуванні. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій автомобіль, який можна не так часто зустріти на наших дорогах, але вони є. До вашої уваги Lincoln Continental 8 американець.
Tonight's the night I get in some shit.
Yeah.
Deep cover on the incognito tip. Killing motherfuckers if I have to. Peeling caps too. Let your niggas know I'm coming at you. I guess that's part of the game. But I feel for the nigga who.
Тож давайте я вам розкажу конкретно про це авто. Воно 89-го року випуску. І я думаю, що логічно буде почати з підкапотного простору. Опа! А що це у нас тут за халтура? Це у нас зламана газова опора. Отже, тут встановлена 3-літрова V-образна шестірка. Це передньоприводне авто. Це, до речі, перший передньоприводний Лінкольн. Один з перших. Конкретно на цьому авто встановлений вже інший двигун. Тобто не той, що був з салону. З салону тут стояв 3,8, теж V6. Але чому все-таки замінили двигун? Банально через його погану якість. Погана якість була в тому, що він був алюмінієвий. Але вже тут конкретно стоїть чугун. Він більш стійкий до перегрівів, більш стійкий до екстремальних умов і більш виносливіший. Ще зміні піддалися АКПП. Тут його вже немає. Тут стоїть звичайна механіка із Ford Mondeo. Чого Ford? Мало хто це знає, але все ж скажу. Lincoln – це елітний концерн Форда. Тут на багатьох деталях та практично на всіх, які не стосуються екстер'єру, є штамп Форда. Можете навіть подивитися сюди. Це виходить мозги на топливну систему Ford. Тобто нічого тут такого нового відкриття ніякого немає в цьому. Що стосується підвіски, то тут вона теж піддалась кардинальним змінам. Конкретно тут з завода стояла пневмопідвіска, вона була саморегулююча, тобто коли машина заводилась, кожна подушка піднімалась на певний рівень. Але в ній було дуже багато конструкторських недоліків, і вона швидко виходила з ладу. Бувало таке, що машина після там запускання двигуна вирівнювалась не вся, або вона могла якось в процесі стати нерівно. І через це вона була дуже ненадійною. Було прийнято рішення встановити сюди звичайні пружини з автомобіля Ford Taurus. Вони сюди підходять без всяких перероблянь, без всяких модифікацій, просто встановлення і все. Що хотів би сказати по поводу міфів про ці автомобілі, що стосується там запчастин, розходу палива. В першу чергу хотів би розповісти про запчастини. Багато людей думають, що тобто, якщо в тебе там американець якийсь старий, це нереально щось знайти. Як щось знайдеш, це буде коштувати там як пів автомобіля, або щось типу того. Це все брехня, це все міф, це все, я не знаю, хто це все розвіює. Ну, такі розмови є, я постійно це чую, коли мене запитують, де ти на неї береш запчастини. Та елементарно, все продається в Америці. Ніяких проблем з запчастинами на цю машину взагалі немає. Є один великий нюанс – це доставка. Доставка може займати від 3 тижнів до місяця. Це я можу сказати з певністю, тому що я вже замовляв запчастини, замовляв їх немало, маю в цьому вже якийсь досвід. От. Конкретно на цьому автомобілі я заміняв рульову рейку, насос гідропідсилювача, кільця, прокладки, рульові наконечники, рульові тяги, стойки стабілізаторів і ще кучу всього різного, там трубочки гідравлічні і так далі. Все це мені приходило впродовж місяця. Тобто ніяких проблем з запчастинами немає. Другий міф – це ціна на ці запчастини. Багато хто думає, що реально там ті самі там неходові запчастини чи якісь незвичайні вони, і що вони будуть коштувати там пів автомобіля. Звісно, на будь-який автомобіль є дорогі запчастини, це не секрет, це всі прекрасно розуміють. Але хочу провести деякі паралелі, щоб розвіяти ці міфи. В частності, хотів би зрівняти кілька європейських варіантів в порівнянні з цим, які будуть приблизно такі ж самі за якістю, такі ж самі там за комфортом і такі ж самі по експлуатації. Щодо складності ремонту, можу сказати, що це звичайний Ford.
80-х-90-х років. Нічого тут такого страшного, якогось нереального немає. Все піддається ремонту, більш-менш надійне, я б так би сказав. Окрім тих деталей, які тут вже були замінені. Що ми маємо тепер? Конкретно зараз на цьому авто витрата палива десь в середньому, якщо брати бензин, по трасі це десь 10 літрів, якщо брати місто, це десь літрів 13, взимку може навіть 14. Я не вважаю, що це якась велика витрата для трьохлітрового двигуна. Я вважаю, що такі автомобілі мають їздити на наших дорогах і їздити в доволі великій кількості, щоб як мінімум розбавляти цю сіру масу звичайних тусклих автомобілів. Тут дуже багато наворотів, тут дуже багато електроніки. Я вважаю, що це безусловний мінус, так як машині вже 33 роки і дуже складно знаходити якусь поломку, коли з місць, де вона може статись, виходить дуже багато проводів, і ти ні чорта в цьому не розумієш. При цьому ти не можеш знайти в інтернеті ніякої інформації про це. А зараз я хочу вам розповісти і показати світ, розкош і комфорт 90-х років Америці.
Come on, you know how the story go. This the shit that never running, they always pretending that could kinda send they mind what I'm bending. Just imagine like Lennon that we living like long division. My vision is risen, shout out my homie in prison. Shit is deeper than an incision on the lower level. Word of the devil, I can feel the trouble inside. Telling me what to do, I never abide. Feel the vibe, the second we ride, you know we know just how to do it. My style, they can never renew it. I bet they know it. Every time I think I gotta go.
Ну що, пробуємо посидіти тут. Що я відчув, коли вперше сів за цю машину? Як же тут комфортно! Звісно, що, мабуть, вже багато хто з вас наслухався, що американські авто дуже комфортні, особливо олдові машини, тому що там це було такою їхньою фішкою. Це було якби перепродажна така маніпуляція, <clears throat> коли людина приходила в автосалон, сідала в це авто і зразу ж в нього закохувалася. Чому? Подивіться сюди. Дуже багато всього різного. Ну як багато? Багато відносно чого? Відносно теперішнього століття це практично нічого. Проте для 89-го року це було нереальне щось. По-перше, подивіться на ось ці регулювання сидінь. Далі йдуть стеклопідйомники, блокування, електрорегулювання зеркал і блокування дверей. Але тут стоять сидіння із Форда Taurus, з того самого Форда, з якого тут стоїть двигун, підвіска. Чому так сталося? Все банально просто. Тут стоїть механіка. Коли тут був диван, механіки не було, була така кочерга, з якою переключали передачі, і все. І тут був сплошний диван. І там були регулювання. Зараз тут стоїть МКПП. Для більшого комфорту встановлене все це начинка із Форда. Проте комфорта від цього не менше. Дивимося сюди. Є регулювання.
електро, які досі наче кое-як працюють. Підйом, опускання, підкачка поперечного відділу і підкачка бокових подушок. Тепер хочу розповісти про панель приладів. Беремо ключ, включаємо запалювання. Ви можете бачити тут багато різних показників. Конкретно зараз тиск масла. Він зараз такий, тому що автомобіль не заведений. На цьому ж датчику знаходиться температура двигуна і заряд акумулятора. Тут ви можете бачити, скільки літрів в баку. Також тут існує ще як англійська метрична система, так і американська в милях. От так от все виглядає. Типу милі і тут галони. Все, вертаємо як було. Дуже велика різноманіття всяких різних регулювань. Мультируль. Ось так от все виглядає. Піка. Клімат-контроль. Ось так. Можна виставити отак от рівень. Тихіше. Можна вибрати, куди саме. Тобто не оці всякі крутілки, а тут все вже на кнопочках було. Флор, підлога тут. Тобто поток повітря йде на підлогу. Наприклад, панель і підлога. Обдув вітрового скла. Виставити температуру в салоні. Тут ще був датчик температури за бортом, але він вже не працює. Звісно, скільки років вже пройшло. І кондиціонер. Ще є годинник, <laughs> самий звичайний. І ось тут зарядне для телефона. Телефон. Це вже стоїть із Тауруса, проте воно <clears throat> не заважає. Тобто є такі от комунікації, підлокотник такий от регульований. Доволі зручно і комфортно, як на мене. Ще тут є такий приємний бонус у вигляді козирків. Тобто, нагадаю, це 89-й рік. Тобто можна зробити тихіше, можна трошки яскравіше. Закриваємо, перекладаємо сюди. Ну, так як на більшості автомобілів сьогодення. Але це ще не все. Є ще ось такий козирьочок. Я думаю, це дуже круто. Це взагалі повний захист від сонця, без тонування лобового. Ось так виглядає пасажирське зеркало.
Може направлятися куди завгодно. І ось тут маленький козирьочок. Є ще компас. Тобто раніше ж не було GPS, раніше всі їздили по картах. І тут конкретно стоїть компас. Він досі працює. Його можна виключити одною кнопкою. Все. Тобто ця кнопка просто виключає і включає компас. І так, мій зріст 1,90 м. Я абсолютно комфортно сидів спереді і зараз присяду назад, щоб зрівняти, наскільки мені буде комфортно. Отак я сижу. Місця предостатньо. От просто можна розсістись взагалі як дуже комфортно взагалі. Є ще ось така міні-функція. Ще додаткова зарядка в самій двері для кожного пасажира. Ну і стеклопідйомники. А зараз я хочу вам показати багажник даного авто. Вмикаємо типу як запалення, відкриваємо бардачок. І ось тут є дві такі кнопочки. Одна відкриває багажник, інша відкриває лючок бензобака. Теж його відкрию, покажу вам. Бензин. Як же мені його іноді не вистачає. Стоїть, звісно ж, газ. Тепер щодо витрати газу. По трасі я засікав, розхід іде 12 літрів на 100 кілометрів. Місто це буде 15-16. Не знаю, як показати розмір. От так от. Ось так от моя нога сюди залізла. І от такий є отголосок 90-х років. Ага. Що це тут таке, а? Я їх ніколи не сніму. Ну, а тепер, я думаю, можна трішки проїхатись на ній. Включаємо запалювання і заводимо двигун. Передачу без ніяких проблем. І поїхали. Машина їде дуже плавно, дуже м'яко. От прям взагалі, на ній наче пливеш. Але є один великий мінус, я вважаю, це радіус повороту коліс. Він тут маленький. Тобто на ній за рахунок її великої довжини, великих розмірів, дуже некомфортно їй конкретно розвертатися. Але все, як то кажуть, діло звички. Просто до цього потрібно звикнути.
Багато чого пищить, цвірчить. Це все є таке діло. Але це все тимчасово. З часом все планую зробити. Я на цьому авто їжджу, ну от, щоб не збрехати, через день. Тобто день воно стоїть і день я кудись катаюсь. Плавненько, не поспішаючи. Звісно, ще такі дороги, що особо не розженешся. Проте їхати можна. Ще хотів би показати передні фари. Я тут теж, тут спочатку був ось така приблизна структура. Я встановив лінзи і зробив світлодіодну підсвітку. Зараз я все це продемонструю, зараз все включу, ви все побачите. Так, і ще хотів би розказати про задні стопи. Конкретно, оці от внутрішні задні стопи, які йдуть із багажника, вони йдуть як світловідбивачі і все. Я спочатку думав, що вони тут просто не працюють, а потім, коли розібрав, нічого там не знайшов і вирішив їх переробити, щоб вони працювали в такт із звичайними поворотами, стопами. В минулому відео ви це можете подивитись, як я зробив світлодіодні ось ці от фонарі.